Не ходьба, а тортури.
Я не можу на цю ногу наступати же ж повністю. Я тільки на одну наступаю, а цією ж тільки чуть-чуть.
З переламом шийки стегна на п'ятий поверх. Це нестерпний біль та нереальні зусилля, скаржиться полтавка Лідія Петрівна.
Після того до нас ніхто не, не являвся. Ходить мені дуже важко, я з таким великим трудом ходжу, на, піднімаюсь на етаж і задишка. У нас у під'їзді от скільки людей таких, що ну, от з палочками ходять люди. Вони не можуть не піднятися. От стоїть от чоловік молодий, в нього мати після інсульта, в мене чоловік теж після інсульта, єлі-єлі сходить. Він то ходить потихоньку, ну, ну це не ходьба.
Неабияке випробування піднятися на сьомий поверх і для сімдесятисемирічної Любові Петрівни.
З листопада двадцять другого року по квітень двадцять третього я на вулицю не виходила взагалі. А в квітні оце разів чотири вийшла. І за те, що мені погано передвигатися.
У п'ятому під'їзді багатоповерхівки за адресою бульвар Богдана Хмельницького, дев'ять, дріб сім у Полтаві ліфт не працює вже майже рік, говорять місцеві.
Да, товарищи, вам было все сделано, все. Я говорю, я не думал, что я доживу до старости и на старости буду пешком ходить. У меня ноги, колени, два инсульта пережил уже. И иду, не слушаются ноги, а надо ж идти. За поручни ползу до третьего этажа. Мне кажется, это уже тридцатый этаж, а не третий.
Зверталися і в ЖЕО, і в міськвиконком, усюди ігнорування та байдужість, обурюються пенсіонери.
Ни лифта нема, ничего нема.
Причину несправності ліфта їм не повідомили, не кажуть і коли відремонтують підйомник. Аналогічна ситуація, додають, і у сусідньому шостому під'їзді.
Звертався я на горячую линию, звонил, дозванивается, ответят, да, слушаем вас, со, с вами созвонятся, ждите. Жду я где-то полдня, никто не созвонился. Я уже и матюкался, уже невозможно просто говорить, ну як так, жить надо, а жить невозможно. Сколько отработать, и кто думал, что так на старости лет придется нищенствовать за то, что так тебе ничего нема толком.
Ми е, писали в мерію, пообіщали, обіщають, а потім вже стали на дзвонки відповідати, що що ви нам надоїдаєте. Ми платимо за ліфт, платимо, де ті гроші е, діваються, що ми платимо за ліфт? Так само от хлопців позабирали воювати. Мама ходить з двома дітьми, вона очі рогом лізуть у неї, вона таскає на шостий етаж тих дітей.
В управлінні житлово-комунального господарства міста говорять, наразі триває ремонт трьох ліфтів.
На сьогодні у нас бюджетом передбачено три мільйони гривень на поточний ремонт ліфтів. Але ми до депутатів зверталися, на комісію обговорювали останній раз, коли це було в квітні, просили і ще додати нам одинадцять мільйонів. У нас укладений договір на ремонт трьох ліфтів поточним ремонтом. Це ліфт по Миколи Вавилова тринадцять, дроб сорок сім, під'їзд сім, Потім наступний у нас Миру двадцять чотири, під'їзд шість і ще один ліфт третій по Герою Сталінграду. На даний час це три ліфта, які йдуть уже в роботі первочергово, і готується тендер на проведення поточного ремонту і ще десь близько двадцяти ліфтів. Документи готуються.
В управлінні житлово-комунального господарства міста запевняють, два ліфти в будинку за адресою бульвар Богдана Хмельницького, дев'ять дріб сім наступні в черзі на поточний ремонт.